Моя професія ес ем ем-експерт і контент-мейкер. Я користуюся постійно штучним інтелектом. Моє блюдо ви-, блюдо вибрав штучний інтелект. Е, я зробила йому, е, запрос, е, що я йду на кастинг МастерШеф. З якою стравою мені я пройду далі, і мені скажуть три так. Я описала себе, описала свій характер,
Ok, wow.
і воно мені видало цю страву. Це філе міньйон з ягідним соусом і картопляним пюре з трюфельним маслом.
Ну, якщо ви так вірите в штучний інтелект, то давайте вже довіримось йому до кінця.
A este plato, al chat.
Я сфотографую вашу страву, а потім запитаємо у штучного інтелекту, якби він був суддею МастерШеф, чи сказав би він вам за цю страву так.
Si
Давайте.
Я думаю, це буде справедливо.
Ви знаєте, оці, я не знаю, там, секунди, хвилини, коли він е, в-, е, вбивав с-, свої слова, потім очікував, коли чат джі пі ті відповість йому. Я просто затамувала подих.
Oh,
О,
hello.
привіт!
If
Якби я був суддею МастерШеф, я б оцінив цю страву за елегантну презентацію і за увагу до деталей. Однак я б відштовхувався від виконання. Якщо текстура і смаки гармонійні, ця страва може справді вразити.
vamos a ahorita,
Що ж, робимо висновок. Можна позбутися Олі та Володимира. Я тепер буду працювати в команді з чатом джі пі ті.
uh, sabe, pero
Знаєте, насправді мені сподобалося, що відповів штучний інтелект наприкінці.
by the
Що виконання страви він не може оцінити.
si la imagen,
Від себе додам, що скуштувати та відчути енергетику, з якою готувалася страва, можуть лише живі люди.
¿cuál?
І для цього тут є ми, судді.
Entonces vamos a ver
Тому давайте подивимось.
qué término es
Який ступінь просмаження м'яса?
Е, медіум.
ChatGPT.
Чат джі пі ті не бачив ваше м'ясо всередині.
O quisiera más jugo.
Ну, непогано. Медіум.
Usted no lo
Ви куштували пюре?
Е, коштувала, так.
de sol, de sí.
Солі немає. Де сіль? Дякую.
Я скептично ставлюся до штучного інтелекту.
М'ясо, воно ніжне, гарна вирізка. Вам грамовки чат джі пі ті прописав?
Ні, ні. Це я вже сама тренувалася вдома.
м. Тобто допрацьовували страву.
Так, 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 так.
Дякую дуже.
Дякую.
Мені подобається, як посмажене м'ясо. Дякую.
Дякую, дякую.
Alin,
Аліно, усі українці вміють готувати смачне картопляне пюре. Вам не потрібен чат джі пі ті для приготування картопляного пюре. Просто додайте солі та перцю, і буде вам щастя.
Недосолене пюре. Це дуже при... Мені дуже було прикро, тому що вдома мене, в мене виходило ідеальне пюре.
sal y pimienta en un puré.
Я не даю шансу штучному інтелекту, який не досолює.
La esencia.
Тому від мене ні.
De acuerdo.